Добрий день у добрий час. Рада, діти, бачити вас. Ой, подивіться, до нас залетіла сніжинка. Сніжинки весело кружляють, на землю білою ковдрою лягають. Наша сніжинка теж хоче покружляти. Чи будемо ми їй допомагати? Малята, допоможемо нашій сніжинці покружляти. Так, малята, звичайно, ми допоможемо покружляти нашій сніжинці, подмухавши на неї. Ось так, як я. Давайте подмухаємо на нашу сніжинку. Давайте подмухаємо легесенько на нашу сніжинку. Трішечки-трішечки. А тепер давайте подмухаємо на нашу сніжинку сильно-сильно. Бачите, як весело кружляє наша сніжинка. Давайте ще раз подмухаємо на нашу сніжинку, але легесенько. Робіть так, як я. Ой, подивіться, як весело нашій сніжинці. А тепер давайте з вами сильно-сильно подмухаємо на нашу сніжинку. Ось як весело нашій сніжинці кружляти. Їй дуже подобається кружляти. А я пропоную вам, малята, вдома теж знайти сніжинку та покружляти її так, як я, та надіслати нам фото або відео. Я буду дуже чекати на них. До побачення, малята!